Шановні пасажири, з нульової платформи відправляється автобус Запоріжжя-Дніпро. Час відправлення 10:50. Просимо пасажирів зайняти місця в автобусі. Щасливої дороги!
Щодня з автовокзалу відправляється з півсотні автобусів, напрямки різні, майже до всіх міст України. Катерина автобусом їде не вперше. Цього разу вона з меншою сестричкою та мамою прямує до столиці.
Ми їдемо к тату в гості, бо він у мене військовий.
Ти давно тата не бачила?
Давно.
Пані Вікторія родом з Гуляйпільщини. Понад 20 років живе у Запоріжжі. Наразі з родиною їде до Кропивницького у гості до сестри. Квитки купували онлайн. Сервісом перевізника задоволена.
Годів за 5 це перша, да, подорож. Та, їду з сином і з мамою. Що бояться? Ні, не боялася.
Пан Олександр киянин, водій зі стажем, каже, працює, скільки себе пам'ятає. Із Запоріжжя вестиме пасажирів до Києва.
Ну, що по гостям так рідко. В основному місто дислокації люди міняють. За границю багато вертається зараз. За це літо дуже багато верталося.
Вертаються до Києва чи ви везете сюди до Запоріжжя?
Сюди також дуже багато вертається сюди.
А от пан Сергій – полтавчанин, тож його маршрут Полтава-Запоріжжя. В нашому місті буває раз на 2 дні.
По-різному. Хто їде в Полтаву до родичів, хто з Полтави їде в Запоріжжя до родичів. Тобто по-різному.
А пасажирів хватає, так?
Да.
Окрім України, із Запорізького автовокзалу можна прямувати до Молдови, Польщі, Німеччини і решти європейських міст.
В зв'язку з ситуацією з нашим автовокзалом це ніяк не вплинуло на пасажиропоток. Автобуси як відправлялись, так і відправляються з автовокзалу, тому запрошуємо всіх звертатись в каси. У нас є регулярні виїзди з нашого автовокзалу в Німеччину, будь ласка, в будь-яке місто майже, ну і також по всій Європі.
З комфортом та без пересадок із Запоріжжя можна доїхати навіть до Туреччини. Автобуси курсують туди тричі на тиждень.
Рейс триває приблизно 2 доби з урахуванням кордону. Автобуси комфортабельні, з ліжками, ну, з місцями для відпочинку пасажирів.
Керівництво каже, у день ворожого удару 10 серпня роботу автовокзалу не припиняли. Організували мобільну касу, автобуси приймали пасажирів на проспекті. Допомогли закрити вікна місто й область.
Зараз своїми силами намагаємося все зробити, тому що дуже важко, ще раз кажу, пошкодження дуже великі, а фінансування не вистачає, тому ми власноруч намагаємося зробити все, що можливо, закрити, щоб від дощу, від вітру, таке все.
Тож Запорізька автостанція поступово загоює рани, і вокзал щодня проводжає та зустрічає нових пасажирів. Ірина Чернова, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.